Доброго дня, шановні викладачі, колеги. Вітаю вас, рада з вами побачитися в такому форматі онлайн. І запрошую вас до перегляду мого онлайн-уроку з ученицею 4 Б класу Возненко Еліною. Ми вже довгий час займаємося з Еліною онлайн, маємо досвід ще під час коронавірусу таких занять, ну, як і ми всі. Важливим моментом під час таких уроків є те, що ну, потрібно, щоб був якісний зв'язок. На жаль, не завжди так відбувається, так як ми в різних країнах знаходимося, але ми намагаємося працювати, все одно робити програму, готуватися до виступів, готуватися до записів відео, які потім ми використовуємо для академічних концертів, також використовуємо для різних фестивалів та конкурсів. Важливим аспектом в наших уроках є те, що для мене важливо, те, що у учня має бути на уроці два гаджети. Один телефон або планшет, по якому ми спілкуємося, інший гаджет для того, щоб поставити розпівки та включати фонограми, які надсилаю я, якщо це є в інтернеті скачаний матеріал, або записаний нашим акомпаніатором. Мій акомпаніатор також знаходиться зараз за кордоном. <clears throat> Це Маркс Мілена Леонідівна, і ми намагаємося співпрацювати з нею в цьому плані також. Ще хотіла сказати з приводу гаджетів для покращення якості уроків. Потрібно два гаджети, тому що коли ми використовуємо один телефон, на якому програється і музика, наприклад, акомпанемент, і <clears throat> учень співає, то відбуваються перебої звукові, накладання йде на мікрофон звучання голосу, зовнішнього голосу і внутрішнього, те, що програється в медіаплеєрі. І за цього бувають проблеми з прослуховуванням для викладача, проблеми з прослуховуванням, наприклад, може не чутно бути або учня, або не чутно акомпанементу, от, або взагалі такий незрозумілий звук, коли десь воно звучить, і ти взагалі не розумієш, <clears throat> де це звучить.
і як це краще вловити. Тому для мене досить важливо, щоб було два гаджети на уроці. У нас з Еліною з цим, в принципі, досить непогано виходить. Тому запрошую вас переглянути наш відеоурок. На цьому уроці буде показано роботу над творами, які ми вже готуємо на академічний концерт. Це вже більш такий кінцевий, скажімо так, результат закріплення матеріалу, вже закріплення образного, виконавського аспекту, динамічних якихось моментів. Звісно, звертається увага обов'язково на культуру звуку, на подачу, на яскравість, динамічність, на образність. І так, щоб це виглядало сценічно і наближалося до, скажімо так, більш професійного, якісного звучання. На жаль, не завжди можна камерою передати всю звукову динамічну яскравість, але ми все одно намагаємося робити якісне відео, якісну зйомку для нас, для викладачів, для самих себе. Це важливо і це приємно завжди переглянути потім, поділитися на інтернет-ресурсах. Тож запрошую вас до перегляду і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі. Дякую.
Підтягни верхню ноточку. Достаємо. В нижню не сідаємо. Да. Контролюй кожну нотку. Молодець. Так, добре, ми розспівалися. Тепер ми проходимо зараз наші твори, які ми з тобою готуємо вже до запису. І маємо з тобою більш-менш вже мати завершальний такий етап. Починаємо ми з тобою перше з All That Jazz. Я би хотіла, щоб ми з тобою почали з кінцівочки, там, де вступає ансамбль, і ти потім йому відповідаєш. І оцей кінцеві фразочки, якими ми закінчуємо, щоб вони прозвучали яскраво і впевнено.
And those and just oh, I said no, I'm no one's wife. I know my now and
Витягуй, витягуй.
just
Значить, дивися, оця кінцівка, де ти тримаєш ну, такий досить довгий, довгий звук. All that jazz. Оце all і that. Ти не просто тримаєш одним звуком, а робиш таку невеличку філіровку. Ти начебто злегка давиш на ноточку і робиш на ній невеличке крещендо. All that. І потім jazz, так буде легше тобі її втримати і вивести, ну, якби зробити динамічну її трошечки окрасу цій нотки, розумієш? Попробуй зараз, спробуй без акомпанементу. На-на-на-на-на-на-на.
I'm no one's I love my love and all
Ось зупинися. Ось в тебе виходить, ти тримаєш просто all that. Ти просто рівно тримаєш цей тон. А мені треба all that. Типу, знаєш, як проходить так, проїжджаючий такий момент в цій нотці. Ну, спробуй. Крещендо. Ні, ти просто all, all that. Зроби такий ефект. Да. Яскраво ще. Ну, десь так. Давай з музикою. Чіткіше дикція. Да.
Oh, I said, never know what's what. I know my love and go.
Тяни. Не чисто.
Say,
І трошки не дотягнула, і ще й вступила раніше <laughs> на останню фразочку. Давай ще разочок. От дивися, тобі треба що зробити? От початок, в принципі, непогано зробити. Та-ра-ри-ра-ра. Трошечки підкреслила, оце гарно вийшло. От там далі теж роби такі трошечки, це називається така або акцентування, або, знаєш, трошечки маркато, коли ти трошки підкреслюєш слово, або підкреслюєш нотку. Це можна тут зробити задля того, щоб показати характер оцей. Що саме така кінцівка має бути жива. Не будь такою стриманою, розшевелися, будь живою.
I said, never know what's what. I know my love and go.
Поможи, може, рухами.
Say,
Чистіше тільки.
час.
Трошки сфальшивила. Поїхали з самого початку.
Come on, baby, I gonna paint the town. And all the chance I'm gonna lose my knees and all my stones down.
Чіткіше слово, дикцію.
And all the chance start a car, no a whooping spot where the tree is gone, but the piano's just a noisy home, where it's a nightly row and oh, that jazz.
Молодець. Молодець.
Slick your hair and wear a buckle shoes. And all the chance I hear the father's deep is gonna blow the blues. And all the chance, hold on, call, I gonna body I was aspirin, I got nothing jack in case you shake apart and want to brand new start to do that.
Отут уже маєш розкачуватися помаленьку, готуватися емоційно до кінця.
And all the chance, and all the chance. Oh, I said, no one one's mine. Oh, no, my love and
Витягуй. Підтягнуть.
the jazz.
Ну, в принципі, в загальному непогано вийшло, молодець. Бач, навіть даже не зупиняла тебе. Єдина оця кінцівочка, остання фраза. Оцей джаз. І остання ноточка, вона чогось в тебе полізла, може вже просто трошечки підвтомилася, полізла трошки вниз. А-на-на. І тримати її на оцьому рівні, старатися дотримати. Зрозуміла? А так непогано, молодець. Давай сама мені. All the jazz. Тільки оцю останні дві фразочки.
Oh,
Да-да-да. О, ага. Тобто ти, коли її взяла, ти не розслабляйся, з останніх сил маєш її тримати, зрозуміла? Тоді вона буде триматися на висоті. Тільки спустиш дихання, тільки розслабишся, все попливе. Переходимо на наступний твір. Це наша колядка з тобою, верніше щедрівка, «Небо ясні зорі вкрили». Співаємо. Поки ти готуєшся, зразу хочу тобі нагадати про динаміку, щоб вибудувати динамічні відтінки задля того, щоб вона звучала яскравіше. Обов'язково робимо, збагачуємо виконання динамічними відтінками. Легато більше. Добавляємо. І ушла. Яскравіше.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям, на здоров'я.
Зв'язуємо. І тихенько. Трошки відпочинь.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям, на здоров'я. Наші дари та нові вечір, добрий вечір, добрий людям, на здоров'я.
Яскраво тут можна. Еліночка, давай зразу тебе зупиню. Не будемо йти до кінця, хоч там і лишився один куплет, але дивися. По-перше, посмішка дуже добра, все, в плані образу досить непогано. Не вистачає динаміки, не вистачає виходу яскравіше на форте і потім не вистачає піано. Все якось, можливо, це зв'язок і, можливо, це так передається. Таке може бути. От. Тому постарайся зараз трошечки десь яскравіше. І яскравіше форте показати, яскравіше тоді піано забирай, показує динаміку. Наступний момент. Я там декілька разів тобі сказала, що краще з'єдную там, де ти «Щедрий вечір». Це одна фраза. «Щедрий вечір». «Щедрий Вечір. Минулий раз я тобі казала, що ми йдемо до слова вечір. Ось попробуй. Ні-ні, давай ще раз. Почекай, почекай хвилиночку. Щедрий, щедрий. Давай. Ні, це ти відокремила. Щедрий, щедрий. Для того, щоб ці ноточки були гарно з'єднані, тобі треба зробити позицію верхньої нотки. Не думай, що нижня нотка – це щось заоблачне або десь щось далеке. Ні. Уявляємо, що ця нижня ноточка максимально наближена до верхньої. Зроби позицію високу, да?
Тому
Рий, і з'єднайся. Щедрий. Спробуй. О, ще разочок. Ще раз. Це краще. Округлили. Щедрий. Думаємо про О. Умнічка. Те ж саме початок кожного куплету. Небо ясні зорі вкрили. Тобто постійно йде цей скачок.
На нього
Якби акуратненько, плавненько заходиш і потім м'яко скачуєшся. Ану, попробуй зробити початок небо ясні. Еліночка, не бійся відкривати рота. Небо, не, теж можна відкрити. Небо. Скажи не, не. О, в тебе щелепа рухається вниз? Ну от, те ж саме. Молодець. А тепер просто саме не, не акцентуй, а м'ягче скажи. Да. Зараз ми пробуємо з музикою, співаємо, ну, стараємося проспівати все до кінця. Чистенько. Інтонацію чистенько.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям здоров'я.
Чисто. Все з'єднано.
Наші дари гарні та нові, в новім році для обнови.
Яскраво.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Легато. Пам'ятай про академічну манеру тут саме. Округлість, легато, все треба зробити максимально. І саме яскравий куплет.
Хай же будуть в році нові, мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Я розумію, що ти, напевно, вже трошечки втомилася і трошечки інтонація поповзла вниз. Вже під кінець взагалі.
Заховайся, друже, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би так краслики тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для краслики тримала. Він казав, що прийде в суботу, а я була пильну роботу, а я була хату білити, білити, а він пішов лишу любити. А я була хату білити, білити, а він пішов лишу любити. Він казав, що прийде в неділю, а я мила йде на весілля. А я мила плаття красу красува, а він пішов лишу цілому. А я мила плаття красу Красива, а він пішов лише цілувати.
Угу. Еліночка, дивися, взагалі непогано. Штрих я би робила трошечки гостріший, от, в плані там стакатності, але і деякі моменти на лігато, да? Там особливо ми з тобою говорили, там, де є слово любити, непогано досить міняєш характер, де ти починаєш, маєш таку певну, якби злишся на нього, да?
Я б його
Що він там пішов іншу любити, там, що він там кудись пішов, а ти маєш хату в цей час білити. Це знову ж таки питання по динаміці.
Досить добре.
В основному все йде в тебе одним таким більш-менш звуком.
Давай ще разочок.
Поїхали, ще раз співаємо. Угу.
Порізала пальчик та болить, зелений листочок не ходить.
Зупинися на хвилиночку, Еліночка. Зупинись на хвилину. От мені хочеться оце першої фразочки. Порізала пальчик, трошечки підкресленіше. Порізала пальчик, та й болить, зелений листочок не гоїть. Оце та й болить трошечки виділити. І потім сказати, що зелений листочок не гоїть. Тобто тут ти дуже романтична, а тут якраз в першій в цій фразі закладений такий трошечки не такий романтичний, скажімо так, образ.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не ходить, не гулять, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не ходить, не гулять, поцілує милий загоїть.
От поцілує я б зробила м'якше.
А що то за хлопець зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби я назвала своєю.
Отут душею зв'яжи.
Я б його любила душею, душею, якби я назвала своєю.
Да, отут якраз треба трошечки змінити цей штрих, не все проскакати.
А що то за хлопець дружа, я би його взяла собою, я б йому робити не дала, не дала, лиш життя красоти тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш життя красоти тримала.
Він казав, що прийде в суботу, а я мала на роботу. А я мала хату білити, білити, а він пішов і любити.
Прям може тако, знаєш, руку поставити.
А я мала хату білити, білити, а він пішов і любити.
Да, ти маєш от прямо тут показати, що це за справи тут такі.
Він казав, що прийде в неділю, а я молода на весілля. А я мала ходила красу, красу, а він пішов і йшов цілова. А я мала ходила красу, красу, а він пішов і йшов цілова.
Угу. Дивися, ця пісня, чим ти її ну, якби здобиш, прикрасиш різноманітними штриховими моментами, да, відмінностями, динамічними відмінностями, образністю, да, своїм акторською навіть майстерністю, тим вона буде виглядати яскравішою. Тут все залежить від твоєї десь, може, впевненості, да, сміливості. Не треба боятися показати себе з різних сторін. І тоді вона буде виграшна. Хочу подякувати своїй учениці Еліні за урок і вам, дорогі колеги, за прослуховування. Гарного дня і до нових зустрічей. Дякую.